Привіт, малята! Я Дора. Приємно з вами познайомитися. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи добре мати друзів? А якими бувають друзі? Правильно, друзі бувають вірними, найкращими, гарними, щирими. А ще друзі бувають чотирилапими, якщо вони тварини. На нашій планеті багато різних тварин. Більшість із них живе в дикій природі. Але чимало тварин мешкає і разом з людьми. Це домашні та свійські тварини. Свійських тварин людина вирощує не просто для задоволення, а щоб отримати якусь користь. А щоб пригадати, хто такі свійські тварини, пропоную відгадати загадки. Перша загадка. Здавна людям помагає, пишний хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято. Здогадалися? Правильно, це кінь. А як люди використовують коней? Так, коней люди використовують як транспорт. А ще кажуть, що коні – це справжні лікарі. Існує навіть такий вид лікування, який називається іпотерапія. Наступна загадка. Я в газдівстві допомога, маю вим'я і два роги, цілий день траву жую, молоко смачне даю. Здогадалися? Так, це корова. А яку користь приносить людям корова? Правильно, вона дає корисне і смачне молоко. Слухайте наступну загадку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. А що дає людині вівця? Правильно, вона дає молоко і вовну.
Друзі, свійських тварин тримають не в оселі, будинку чи квартирі, а в спеціальних приміщеннях, в сараях, корівниках, в стайнях. А чи є у вас вдома свійські тварини? Правильно, у багатоквартирних будинках свійських тварин не тримають. А які тваринки живуть у вас вдома? Так, у багатьох з нас вдома живуть собака, кіт, папуга, рибки та інші тваринки. Ми звикаємо до них, піклуємося, любимо як рідних. Однак зазвичай ми забуваємо про інших тварин, тих, які нам не належать. Це стосується тварин, які живуть на вулиці. Друзі, а як потрібно відноситися до бродячих тварин? Чи можуть бути вони небезпечними? Так, бродячі тварини можуть бути небезпечними, тому не можна їх гладити, махати на них руками, палицею або кидати в них камінцями. Краще попросіть батьків погодувати цих тваринок разом з вами. Ну що ж, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Подарунки для тваринок». Вам потрібно сказати, кому з тваринок що ми подаруємо. Кому подаруємо смачненьку зелену травичку? Правильно, зелена травичка для корови. Кому подаруємо сіно? Так, сіно для коня. Кому подаруємо капустину? Так, капустина для козеня. Кому подаруємо цукрову кістку? Звичайно, кістка для песика. Кому подаруємо картоплю? Так, картоплю подаруємо поросяткові. Друзі, ось і все, подарунки скінчилися, а в нас залишилася ще одна тваринка. Що ж нам робити?
Я знаю, що котики дуже люблять гратися клубочками ниток, тому пропоную вам намалювати клубочки ниток для нашого котика. А для цього нам потрібен аркуш паперу, кольорові фарби, вода, пензлик і серветка. Спочатку вмочимо пензлик в водичку і оберемо фарбу. За годинниковою стрілкою починаємо проводити спіральні лінії, постійно збільшуючи коло. Ось і перший клубочок у мене готовий. Я беру наступну фарбу. Ось і другий клубочок готовий. Не забувайте гарно промивати пензлик. У мене клубочки будуть червоного, жовтого та зеленого кольору, а ви, малята, можете обрати ті кольори, які вам подобаються. Ось і третій клубочок готовий. Подивіться, які гарні клубочки вийшли у мене. А у вас? Друзі, котик дуже задоволений подарунком, який ми йому зробили. Тепер йому є з чим гратися. На цьому ми з вами будемо прощатися, але не забувайте, що тварини наші друзі, і нам треба берегти їх і допомагати їм. До побачення!